Що, привісім? Короче, ось такі з'єднання, коли обводи, да. Ну, можна 45-ми, можна чисто обводом зробити. Ну вот, допустим, я під заливку не оставляю. Отак. Я беру так роблю, коли продолбали, да? І далі ми робимо ще так. От це все. От всю тему, Закриваємо пени. Чому? Тому що, не дай бог, стяжка зіграє. Не знаю, я боюсь такі міста оставлять. Ось, акуратненько вот ось ці уголочки. Коли ось такі міста обводи. Діабоди. Ну, отак робимо. Все. Потім стяжку, коли зльють, стяжечку. Воно, виходить, здесь вже буде як точно в защиті стояти. Всі ж думають, що це теплість. На самом деле це защита труб. Тобто защита. Виходить, коли у вас зіграв от дом, отак, так, так. Да? Труба внутрі зіграла. виходить. і труба отак от, чик-чик, зіграла в защиті всієї. А люди думають, що це прямо там. Немножко не так люди думают. Да, оно он работает как утепливаешь, труба получается тепло не віддає, Но більше воно працює, як защита трубы. Закрыли, все, потім аккуратненько заподлицо ножиком срезали. И получается вот эти обгоды все закрыты. То есть давления нема никакого вообще на них. Це головне.